Сповідь – це те, де ви кажете: я був вражений гріхом, але Ісус Христос здобув перемогу в моєму житті, і тому це місце перемоги і місце слави Бога. Ей, ви, католики, чому вам треба сповідатися священнику? Хіба не можна піти просто напряму до Бога, покаятися в своїх гріхах? Це дуже часте запитання, яке ставлять наші брати-протестанти, але й не тільки, тому що життя таке непевне, що час від часу це питання виникає навіть у самих католиків. Я знайшла цікавий матеріал на цю тему і хотіла б поділитися з вами. А якщо розповідь світської особи, тобто мене, здасться вам недостатньо аргументованою, запрошую вас наступним подивитися відео, яке ми записували з Падре Серж частково на цю тему, а також відео із циклу «Скептик». Посилання на них є в описі до цього відео. А тепер для чистоти совісті, оскільки ми говоримо про сповідь, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте свою вподобайку цьому відео. Отже, чому треба розповідати свої гріхи священнику? Чому не піти безпосередньо до Бога? Це чудове запитання. І будь-який священник вам скаже: та будь ласка, першою і найважливішою справою є піти напряму до Бога. Ви ж знаєте, що ми, хрещені християни, через смерть і воскресіння Ісуса, тобто через відкуплення усіх гріхів людства, силою Святого Духа маємо доступ до Бога Отця напряму. Навіть якщо ви знаходитесь в серйозних гріхах, то йдіть напряму до Бога, попросіть пробачення, покайтеся у своїх гріхах, сповідуйте гріхи Богу. Ми також робимо це, ми, католики, також це робимо. Але ми також визнаємо, що ми покликані йти до священника. Чому? Через роль священника. Є роль священника описана навіть в Старому Завіті. Була роль священника як посередника. Так, Ісус є єдиним великим посередником між Богом та людьми. Але це є дуже конкретний титул, який святий Павло використав, намагаючись сказати, що він єдиний, хто повною мірою робить можливим для нас цей доступ до Отця. Але ми є посередниками один для одного частіше, ніж ви думаєте. Наприклад, у мене в руках є Біблія. Бог не дав мені її безпосередньо, вона не впала на мене з неба. Вона була передана мені іншими людьми. Тобто хтось був посередником, правильно? Вони дали мені писання. Хтось вчив мене, як правильно читати Біблію. Тобто ті люди були посередниками. У тому ж самому сенсі священники в Старому Заповіті були посередниками між людьми і Богом. Але в Новому Заповіті священники виконують ту ж функцію, навіть ще більшою мірою. Чому? Тому що в Старому Завіті священники були ніби символічними посередниками між людиною і Богом. Вони були символічними посередниками і пропонували символічну жертву за злочин, як плату за відкуплення гріхів. Але в кінцевому підсумку усі ці речі не могли зняти провину з людини, не могли зняти ці гріхи. Ісус Христос – ось хто міг зняти гріхи. Він навіть говорив: твої гріхи відпущено, ступай у мирі. Ісус, жертва Ісуса зробили так, що наші гріхи прощено.
Але потім дещо важливе і сильне відбувається в 20 розділі Євангелія від Йоанна. Ісус, воскреслий з мертвих, являється апостолам, і Він дихає на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому простите гріхи, тому простяться. Кому затримаєте, тому затримаються». Він дає апостолам здатність прощати гріхи. Це не тільки показує, що Ісус засновує нове священство, але також Він через це священство дає своє повне прощення всім, хто прийде до них з покаянням. Розумієте? Ісус ніколи не дає дар, який би не повертався до нього, тому що який тоді в ньому сенс? Ідіть і робіть це. Чому ж повинна бути сповідь? Тому що з самого початку церкви була практика. Була така практика і тенденція сповідувати гріхи священикам і пресвітерам. Сповідуйте свої гріхи священикам і дозвольте священикові здійснити над тобою молитву прощення. Яків у своєму посланні в 5 розділі говорить про це так. Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви і хай помоляться над ним, намастивши його оливою в Господнє ім'я, і молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Так, часто християни не католики говорять так: ну так, ми сповідуємо гріхи один одному. Написано ж, признавайтесь один перед одним у провинах. І тому може бути так, що просто християнин сповідується християнину. В цьому є певна логіка. Але давайте подивимося на слова, що описано, що потрібно відправитись до найстарших, до пресвітерів церкви, і нехай вони помоляться над хворим, якщо він зробив гріхи, то вони пробачать йому. Коли Ісус дав здатність прощати гріхи апостолам, тобто ми зараз говоримо про їхніх наступників, про тих, хто прийшов після них, саме вони, якщо на комусь є гріх, простять йому. Але в оригіналі написано: «Зізнавайтесь, отже, один перед одним у провинах». І великий жарт у Біблії полягає в тому, що кожного разу, коли є слово «отже», потрібно поставити одне запитання: а про що йшлось до цього? Отже, грецьке слово «ун», до чого воно відноситься? Він щойно говорив про те, що пресвітери пробачать гріхи, і далі говорить: отже, зізнавайтесь один одному в гріхах. Це дуже важливо, тому що є в оригіналі чіткий зв'язок між сповіддю і прощенням, яке дають пресвітери. Інше питання, яке часто ставлять скептики: от що, прямо у священиків є влада прощати гріхи? У них є авторитет прощати гріхи, але вони самі цього не роблять. До прикладу, отець Роман Лаба не прощає гріхи від свого імені. Ніхто зі священиків не має такої здатності і такої влади, але Ісус побажав прощати гріхи через священиків, через своїх служителів. Якось я чула розмову між священником і баптистським пастором, і останній запитав священика: як ви можете стверджувати, що ви прощаєте гріхи? Тільки Бог може прощати. І священник сказав: ну так, звичайно, тільки Бог прощає гріхи. Тоді священник поставив зустрічне запитання: а у вас є якісь дари Святого Духа?
Так, каже пастор, у мене є дар зцілення. Тобто ви зцілюєте людей? І пастор говорить, ну ні, це Господь використовує мене, щоб дати комусь зцілення. Так, він використовує мене як інструмент. От те саме відбувається на сповіді. От так само, як Господь використовує посередників у своєму прощенні, у своєму зціленні або у своїх чудесах, через проповідь, через відео, він також використовує служіння священиків як спосіб передати своє прощення тій чи іншій людині. Давайте повернемось до першого запитання. Чому не можна піти безпосередньо до Бога? Звичайно, ми повинні йти до Бога. Але пам'ятайте оце речення Ісуса: коли простите, тому проститься, коли затримаєте, тому затримається. Я думаю, що Він не хоче не використовувати дари, які Він дає. Він хоче, щоб ми використовували дари. Він дає їх нам не просто так, не тільки щоб примирити нас з Богом, але щоб примирити нас також зі спільнотою. Це одна з речей, яку робить гріх. Він відокремлює нас від Бога і також відокремлює нас від спільноти, від людей, з якими ми зростаємо духовно. Так необхідно бути прийнятим спільнотою. Так, коли Ісус зцілює прокаженого, Він каже: «Іди і покажись священникам і принеси спокутну жертву за своє очищення». Це було наказано. Чому? Це потрібно було зробити, тому що священник приймає його назад у спільноту вірних, з якої він був вигнаний через свою проказу. І ось це дуже цікаво. В жодній з деномінацій по всьому світу ні одні християни ніколи не стверджували, що ви можете хрестити сам себе. Ніхто це не робить, ніколи, ніхто не хрестить самого себе, ніхто не хрестить самого себе, щоб стати частиною спільноти. Для хрещення потрібен інший. Хтось, хто приймає тебе в цю спільноту християн. Але коли справа стосується сповіді, всі такі: ні-ні-ні, я піду безпосередньо до Бога, мені не треба йти до когось ще. Я думаю, нам треба бути просто більш чесними перед собою. У хрещенні мені нічого не треба робити, не треба сповідувати свої гріхи. Так, будь ласка, дайте мені це хрещення, чи моїй дитині це хрещення, і я піду. Мені не треба сповідувати свої гріхи. Але на сповіді мені потрібно визнати свої помилки, сказати речі, які, можливо, соромно говорити. І ми такі: ой, ні-ні-ні, в цьому випадку я піду безпосередньо до Бога. Думаю, що настав час бути трішки більш чесними самі з собою і зрозуміти, що Ісус у своєму слові дає священникам, пресвітерам здатність відпускати гріхи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Просто, може, мені це не подобається, тому що я не хочу сповідувати мої гріхи. І хоч ми і знаємо, що сповідь – це не місце, де потрібно бути осоромленим, це не місце сорому, це не місце ганьби, це не місце поразки. Сповідь – це те, де ви кажете: я був вражений гріхом, але Ісус Христос здобув перемогу в моєму житті, і тому це місце перемоги і місце слави Бога.
Тому ви кажете Ісусові: Господи, це те, що я робив, це те, де я був, це те, де я помилявся. Будь ласка, помилуй мене. І коли ви чуєте ці прекрасні слова в кінці «Я прощаю тобі твої провини в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, іди і більше не гріши». Яка велика сила того, коли ви знаєте, що Господь Бог через служіння свого священника дав вам реальний дар відпущення гріхів і оновив вас. І я закликаю вас, і в першу чергу звертаюся сама до себе, не зволікати зі сповіддю, не зловживати сповіддю, сповідатися як мінімум один раз в місяць. Знаєте, дуже легко впасти в спокусу і сказати: ой, та що там я не нагрішила, ну трошки там обговорила когось, ну трошки там комусь перемила кісточки, ну десь там підбрехала. Ой, це все такий дріб'язок. Але цей дріб'язок назбирується, назбирується, назбирується і їсть нас зсередини, їсть зсередини. Не знаю, як ви. Я після сповіді завжди відчуваю не лише якісь такі духовну легкість, таке світло всередині, свободу. Я відчуваю це на фізичному рівні, тому що людина – це дух, який живе в фізичному тілі. І як тільки цей дух отримує свободу, оновлення, цю святість, так само тіло відчуває це оновлення на фізичному рівні. Тому запрошую вас і себе не зволікати сповіддю, не відкладати на потім. По-перше, безпосередньо до Бога йдіть прямо зараз, от вже зараз виключайте відео і біжіть. Але потім підійдіть також обов'язково до сповіді, як тільки зможете, тому що для неї потрібно двоє, плюс Господь. Тим більше скоро починається Адвент, період радісного очікування народження Месії. І яка це радість зустріти Різдво в чистому домі, чистим зсередини. Тому не забувайте, що прибирання прибиранням, готування готуванням, але сповідь – це найважливіше в очах Бога. Коли він приходить, він хоче прийти в чисте серце. Дякую, що додивилися до цього моменту. Я сподіваюся, вам сподобалося. Будь ласка, залиште свої уподобайки, підпишіться на наш канал, ставте дзвоник, не пропускайте наші нові відео. Якщо ви хочете стати частиною нашого проєкту, ви можете заглянути в опис до цього відео і там знайти реквізити для фінансової підтримки нашого контенту, нашої роботи. І вже зараз дякуємо всім добродіям, хто фінансово підтримує наш проєкт. Ви також можете поширювати наші відео, це також дуже допоможе розширювати нашу аудиторію і говорити про речі, які дійсно важливі.